Привітки, привіт! Я Ірина cati. Сьогодні я вам покажу пару новорічних обоїв, які мені понравились. Наприклад, оце перше. Тобто тут пише: 2017 рік буде через 30 днів, 3 часа, 43 минути і 32 секунди. Це мені сподобалось. Далі, які мені обої сподобалися, зараз покажу. Я їх, якщо що, скачала у Play Market. Вони дуже класні. Наступне, які мені сподобалися, це оці вот. Дивіться. Це наступні ось такі вот обої. Це ось така атмосфера аж зимова. Оп. Мені дуже вони нравляться. Ой, именно коло цієї Ейфелевої башні. Я забула, як це називається, але нехай буде. І так, далі, що мені сподобалось, це оця от именно. Дивіться. Така ялиночка. Дуже класно. Мені от нравится така ялинка на весь екран. І стає веселіше дивитися на планшеті. Вона все щохвилини стає все ближче і ближче до екрану, поки це полярні зірки не стануть у вас просто під очима і почнуть повертатися потім. От ви мені скажіть, це не красотища? О, Господи. Ну, якщо що, цього. Осталось до Рождества 23 03. А! Ну да, тут ще є це вот. Це дуже добре. До Рождества. Тобто не до Нового року 2017, а до Рождества. Це 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 19, 20, 21, 22, 23. Тобто 25-го буде Рождество, а 1 січня буде Новий рік, тобто в неділю. Ви це представляєте, друзі? Я йду обводити. Зараз я вам покажу, як я це роблю. Прозрачні обої. І так, дивіться. Вот мій календар. Ага. Ой.
Та-дам! 2017 рік. О. Я так хочу цей рік, що капець. Ці обої дуже класні, ви їх зможете будь-де знайти. Так, оці от обої називаються новогодні живі обої. Там, де з фейерверками живі 3D обої. New Year Concert, це там, де 2017, а Golden Christmas я так і не поняла, що це таке. От я просто не поняла, що це таке. Нажмите, чтобы установить комбинацию, применить эту тему. Вау! Давайте я це скачаю, не знаю. Блін. Пам'яті не хватає. Серйозно. <laughs> Списать. Мыла полы столовки. Ну и что? Мыла полы столовки. Ну и что? Щось у мене після того, як я це хочу скачати. Короче, всім пока! Я дуже рада була, що ви прийшли на мій канал. І ви тільки подивіться на цю красотінь. О, всім пока, дорогие друзья.